десяте липня, середа. Що таке Євангеліє? Частина друга. Після твердження, що Євангеліє є силою Божою для спасіння, апостол говорить нам, як ми можемо пізнати цю силу, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Римлян один двадцять. Тобто Божу силу видно в створених ним речах. Творіння відкриває силу Бога, бо його сила – це творча сила. Той факт, що Бог творить, відрізняє його як єдиного істинного Бога. Псалмоспівець каже: «Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх, бо всі боги народів – божки, а Господь створив небеса». Псалми дев'яносто шість, чотири, п'ять. І знову ми читаємо: «А Господь Бог правдивий, своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом». Псалми, тридцять другий розділ, шостий, дев'ятий вірш розповідає про те, як Господь створив небеса і землю. «Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо, бо сказав він і сталося, наказав і з'явилось». Усе було створено його словом. Коли Бог говорить, сама річ існує в словах, які описують або називають цю річ. Таким чином, він називає те, чого немає, наче воно було. Римлян чотири сімнадцять. Якби людина назвала річ, якої немає, так ніби вона була, це було б брехнею. Але не так виглядає справа, коли говорить Бог, бо саме Його слово змушує щось виникнути. Коли Він вимовляє слово, річ уже є. Він сказав і сталося. Те ж саме слово, яке творить, також і підтримує все. У Євреїв першому тринадцятому розділі ми читаємо, що Христос, який створив усе, підтримує все словом сили своєї. Також апостол Петро говорить нам, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим, тому тодішній світ, водою потоплений, згинув. А теперішнє небо й земля заховані тим самим словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Друге Петра три, п'ять, сім. Творчу силу Слова Божого видно в збереженні землі й небесних тіл, а також у зростанні всіх тварин. Про це ж говорять слова Господа, сказані пророком Ісаєю. «І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив.
Той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Ісаї сорок, двадцять п'ять, двадцять шість. Причина цього криється в тому, що Слово Боже живе, будучи диханням Божим, воно має нетлінну природу Бога, так що його сила ніколи не слабшає. Розділ сорок один книги пророка Ісаї повністю присвячений демонстрації Божої сили, приклад якої ми можемо щойно процитувати. Слово, яким все це підтримується, це слово, про яке говориться у віршах сім вісім. Засихає трава, зів'яне цвіт, коли дмухне на нього подих Господній. Так і народ трава, трава засихає, цвіт в'яне, а слово нашого Бога перебуватиме вічно. Апостол Петро цитує ці слова і додає: це є слово благовістуване вам. Таким чином, ми знову приходимо до твердження, що Євангеліє є силою Божою для спасіння, але сила Божа проявляється у створенні та підтримці землі, тому Євангеліє – це творча сила Божа, що здійснюється для спасіння людини від гріха. Тому апостол каже: «Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове, усе ж від Бога». Друге Коринтян п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. То робота викуплення – це робота зі створення нового творіння, нових людей, нових небес і нової землі. Тим самим словом, яке створило все на початку, яке більше підбадьорення може дати нам ще Бог, ніж це, а саме сила, що виробляє в нас те, що завгодно в очах Господа, є тією самою силою, що створила небо й землю та підтримує їх. Чи потрібно сумувати? Щоб викласти цю думку в Писанні, знадобиться цілий том, але ми прочитаємо кілька текстів, які допоможуть нам стати на шлях споглядання Божої сили в творінні і радіти їй. Псалмоспівець каже: «Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога, і в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами Його». Псалми шістдесят два, дванадцять. Тут ми бачимо милосердя Боже в поєднанні з Його силою. Тепер прочитайте весь сороковий розділ книги пророка Ісаї і, читаючи опис чудесної сили Божої, пам'ятайте перший вірш. «Втішайте, втішайте народ мій, говорить Бог ваш», а потім Наприкінці прочитайте. Він дає стомленому силу, а знеможеному дарує міцність. Втомлюються і юнаки, і слабшають, і молоді люди падають, а ті, хто сподівається на Господа, оновляться в силі, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не втомляться. Якою силою? Силою, яка створила землю з нічого і зберігає її. У чому розрада Божого народу? У знанні того, що їхній Бог всемогутній, у силі аж до створення і підтримки Всесвіту. Прочитайте також Колосян один, шістнадцять, вісімнадцять і зверніть увагу на те, як відкуплення і створення всього Всесвіту пов'язані одне з одним. Ми маємо відкуплення через кров Христа, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господство, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено, а він є перший від нього, і все ним стоїть, і він голова тіла церкви. Звісно, церква має бути сильною, коли вона пов'язана з таким могутнім главою. Тільки коли люди через невір'я відокремлюються від глави, вони стають слабкими. Тепер зверніться до Псалма сто десять, два, чотири і прочитайте. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діло краса та величність, а правда його пробуває навіки. Він пам'ятку чудам своїм учинив, милостивий та щедрий Господь. Так, Господь милостивий і співчутливий, відповідно до сили виявленої у справах його рук. Хто сподівається на Господа, того милість охоплює, і ця милість дорівнює силі, що створила небеса і землю. Так, вона і є ця сила, бо сам Бог, могутній Бог, є любов. Але що сказати більше? Часу не вистачить, щоб перерахувати силу і милість Божу, коли ми розмірковуємо над законом Божим, як нас закликають робити це вдень і вночі, і знаходимо в ньому такі чудові речі, що наша душа завмирає при думці, що вся ця праведність має проявлятися в нашому житті. Піднімімо очі до небес і подиви-, подивимось на землю над нами і під нами, а потім із тріумфом скажемо: наша поміч у імені Господа, що вчинив небо і землю. Псалми сто двадцять чотири, вісім. Так нехай усі, хто страждає з волі Божої, тому й ті, хто з Божої волі страждає, нехай душі свої віддадуть доброчинстві йому, як Створителю вірному. Перше Петра чотири дев'ятнадцять. Пам'ятайте, що той, хто тримає все словом сили своєї, може вберегти вас від падіння і представити вас непорочними перед обличчям слави своєї з великою радістю.